Ну, мені кухня подобається як хазяйки. Можете зайти. Заходьте. Мені подобаються коридори широкі, такі, ну, там проходи такі хороші, удобні дуже. У нас там два санузли у нас там є і душі, і ванна є. І, звісно, кухня. Вона дуже подобається. Вона велика, тут освітлення добре. А взагалі комплекс хороший, ми їм довольні дуже.
Пані Тамара – одна з мешканців першого зданого в експлуатацію будинку у житловому комплексі «Гранд Парк». Попри те, що війна змусила частину бізнесменів згорнути свою діяльність, у Броварах на вулиці Фельдмана будівництво житлового комплексу триває.
За проектом загалом 11 будинків. На сьогоднішній день у нас перший вже зданий, другий здається, третій, четвертий на там стадії 50 плюс відсотків готовності будівництва. Це проект, який виник внаслідок того, що попередній забудовник не зміг виконати свої зобов'язання.
Відтак, від попередника новому забудовнику житлово-будівельному кооперативу «Гранд Парк», який і орендував землю на вулиці Фельдмана та здавав її в суборенду, залишився недобут і 28 обманутих інвесторів. Одна з них – Ганна Григорівна.
Ми вкладали кошти до іншого забудовника, але по тому, як повільно просувалось будівництво, ми давай його розшукувати, розшукали. Новий забудовник, який вже взяв у свої руки справу, почала справа йти, так сказати, як полагається. Став будувати, будувати, і все на наших очах, буквально із самого нижнього поверху ми слідкували за будівництвом.
Тепер, коли позаду залишилися багаторічні проблеми, Ганна Григорівна впевнено говорить.
Я не шкодую, що я тут придбала. Це місце таке тихеньке. Забудовники наші порядні, йдуть нам на зустріч по всіх питаннях.
Сусід пані Ганни Василь Іванович серед переваг житлового комплексу «Гранд Парк» називає і низку інших.
Тут затишне місце, і місце це більше всього нам подобається по Броварам. Ми по Броварам кругом жили на всіх масивах. Ну тут саме краще місце. Да. І невеликий будинок на небагато квартир. Заощадливо те, що тут свої котли, це вже опалення заощадливе.
А ще під кожен із 11 будинків передбачений свій паркувальний майданчик.
Враховується все по коефіцієнту, згідно щільності забудови. У нас приблизно на кожну квартиру йде одне паркомісце, воно в вільному доступі, ми його не продаємо.
Ми впевнені, що його вистачить на всіх. За забором у нас буде гостьовий паркінг.
Позаяк будівництво житлового комплексу триває у воєнний час, життя вимагає внести корективи і в проєктуванні майбутніх будинків.
Зважаючи на те, що перший будинок був побудований до початку воєнних дій, перший, другий, третій, четвертий. Тому вони, цокольні приміщення, не підлаштовані під тимчасові укриття. Але всі наступні будинки, які ми будемо будувати, вони вже перепроєктуються під нові норми, і в кожному з них буде тимчасове укриття.
Проте наявні підвальні приміщення, що мають декілька точок доступу і вентиляцію, мешканці вже випробували в якості тимчасових укриттів.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, то ми жили в цій квартирі і ховались у підвал. Там от такий великий коридор, і в нас були там, і навіть на ніч ми розкладушки ставили, там бувало, що спали, бувало, сиділи. Всі, скільки тут чоловік жило, напевно, чоловік 15.
Ми тут розміщалися тут. Тут були у людей матраси, там у кого розкладушки, у кого такі кроватки. От, ну, і оце тут іще залишилося. Ночували, і холодно не було. Не було. І от навіть тут зараз, бачите, ви підвал, тут, ну, тут же ж не холодно.
Наразі для військових і соціальних працівників у забудовника є спеціальні пропозиції та знижки. Зазвичай ще до моменту введення будинку в експлуатацію не залишається вільних квартир для продажу, тож охочі дбають про майбутнє житло ще на стадії його будівництва.
Всі 11 будинків будуть малоповерховими будинками і будуть будинками закритого типу. Тому тут, коли ми це все забудуємо, тут утвориться такий ну, міні-місто, да, з своєю інфраструктурою, де в цокольних приміщеннях будуть якісь магазини, масажні салони, салони краси, тобто все, що необхідно людям для комфортного проживання, буде безпосередньо на території. В планах у нас однозначно, тут не обговорюється навіть добудувати це все. Зараз дійсно сроки трішки здвинулись, але по нашим міркам, по нашим планам, за 3-4 роки весь комплекс має бути добудований.